Нарешті виїхали підкормити пшеницю. Сьогодні у нас вже 12 квітня, блін. Не давала погода, я там вже казав. Якось так, коротше, от виїхали. Ну, нас ще кормлять. Сьогодні дуже багато хто виїхав кормити пшеницю. І вчора кормили, і будуть ще кормити. Багато хто сіяв, і ми в тому числі сіяли. Горох ми сіяли, да? От, чим ми кормимо? Селітра аміачна. Значить, марка Б. Це дуже важливо, да. І, до речі, це наша черкаська селітра. От для мене це відіграє трошки роль, тому що, ну, мені багато хто там писав, казав, ну от політики ж торгують з агресором. Ну, а що мені? У мене своя совість є. Так, і свої якісь думки. А мені приємно, що вона зроблена в Черкасах. Принаймні якось так. І, до речі, це поле, я нагадаю, поле по гороху, так. В тому році тут горох обирали. От, і от ми підкормлюємо. До речі, за кілька днів останніх, от з тих пір, як я знімав отой обзор, ну скільки пройшло, буквально, ну, 4, да, я не буду брехати, плюс-мінус там дні. Почорніла, така чорна стоїть пшениця у нас. А я нагадаю, абсолютно без добрив сіяли. От. Тобто тільки от оце зараз почали її кормити. І от знов таки, ось вам наглядні приміри. Да? Тут же от раз, раз, от сусідська знов таки, бачите, вона не такого кольору, уже не такого кольору, світла стоїть. Хоча він її з добривом сіяв. От, але, як бачите, все-таки сонях висмокчує своє. І от, ну, я думаю, на відео видно воно, да? Вона більш така рідка, можна сказати, така більш тендітна, бачите? Тендітна, я б так, таке б слово підібрав би для неї, да? От, не така висока. І тут же от зараз ми переходимо. От, буквально, ну, ось, щоб не дуже край був, да? Ну ось. От я думаю, колір видно тако, да, якщо зняти. Нічого не бачу, <laughs> сонце світить. Ну, от, от.
Вона більш висока, більш така густенька. Ну, я вже повторюсь, почорніла вона за ці дні останні. Тобто, ну, поки що різниця відчутна така, відчувається, що предшественник інший був, да? От дуже цікаво вже глянути, що сипати буде. А вже скоро, скоро, вже сьогодні квітень, там буквально кілька місяців і все. І будемо вже збирати пшеницю, да? І от такі наглядні приклади, да, ми можемо подивитися, знов таки, от сусідська пшениця. В один день сіяно з добривом по соняху. І своя пшениця, те, що я знімав, правда, інша ділянка там, да, там їхати хвилин 20 машиною, трошки так, ну, вже там далеченько вона, ну, по соняху також сіяна і також без добрив. Тобто такі три приклади ми можемо подивитися, вже висновок зробити, коли будемо щось косити. Да? От. Земля, до речі, у нас зверху така корка. Ось. Ну, там, бачите, волога є, в принципі. Тобто поки що все добре у нас. І сьогодні продовжуємо кормити пшеницю по соняху. Вчора ми, там є відео, кормили селітрою пшеницю по гороху. От, а це у нас та ділянка, де пшеничка по соняху. Я вам хочу сказати, що досить таки тут і так пшениця непогана, ну, враховуючи те, що вона по соняху. От дивіться, вона досить таки висока. Я знімав її вже тиждень, да, десь пройшов. Вона так конкретно підросла за цей тиждень. От, і якраз сьогодні от ми її підкормимо. У нас, значить, тут пай 5,5 гектарів. І у нас пішло десь 600, 650, ні, трошки більше, 670 десь кілограмів селітри пішло. Тобто виходить більше 100 кілограмів на 1 гектар у нас селітри пішло. От. Такі десь у нас розклади виходять. До речі, там, де горох, у нас трошки менше пішло. Там біля 100 десь кілограмів на гектар пішло селітри. Тут у нас, повторюся, трошки більше 100 пішло. І так от я дивлюсь, у кого пшениця по соняху, ви знаєте, вона навіть трошки взагалі, От я так порівнюю от пшениці, да, у кого по соняху, а вони всі різні. От тут би я б не сказав, що вона по соняху. Вона така, хоча сіяли без добрив, без нічого. А от люди, хто сіяв, наприклад, з добривами по соняху, ну, ви знаєте, є погана пшениця, хоча зима така була для пшениці дуже хороша. Тобто кожне поле абсолютно різне, я вам хочу сказати. Ну, ви і так це знаєте. <laughs> От. І тому і пшениця різна. Ну, от маємо таку ми ділянку, і якраз є що порівнювати.